Ви знаєте, їхав в машині і почав записувати відео щодо страхування від роботодавця, тому що мало інформації взагалі в інтернеті на цю тему. Є достатньо інформації про страхування від держави, так, тобто Medicare, ну, тобто ви йдете або New Brunswick сервіс, сервіс New Brunswick, або сервіс Альберта, там Онтаріо і так далі, в залежності від назви провінції, але не так багато інформації я знайшов на рахунок того, яке страхування надає роботодавець. Отже, як правило, це страхування надається після 3 місяців роботи. Може надаватися і з першого дня, це залежить від роботодавця. Так? Отже, скільки воно покриває? Покриває, як правило, ну, в більшості випадків, що я зустрічав, це 80%. Може покривати 50%, може покривати 100%, може покривати в певній пропорції. Якщо ви <clears throat> отримуєте таке страхування і у вас є дружина, там, чоловік, відповідно, партнер і так далі, які також, як члени сім'ї, можуть вас вписати у свою страхівку, відповідно, вони мають страхівку від вас, а ви маєте від них. Тобто ви вписані в них, а вони вписані в вас. Часто так роблять. Ви не обов'язково, звичайно, ви можете тільки на себе оформити, а можете оформити на всю сім'ю. Як правило, дається вибір. В такому випадку, коли настає страховий випадок, ви можете скористатися, наприклад, страхівкою дружини чи чоловіка, оплатити там 80%, припустимо так, а інших 20% оплатити, ті, що залишились, мається на увазі, 80% з тих, що 20, з тих 20, що залишились, оплатити своєю страхівкою. Можуть бути, звичайно, певні умови, в залежності, в кого там швидше день народження починається, від дати, всякі прив'язки і так далі. Але, як правило, це працює і так воно діє. Що ще цікавого про це страхування? Треба мати на увазі, що поки ви не пропрацювали цей період, ви його не можете отримати. Відповідно, Medicare не дає вам, не повертає вам кошти за медикаменти. Так? Тобто треба мати страхування від роботодавця. Постає таке логічне питання, чи варто взагалі страхуватися. Ну, тут треба дивитися логічно і треба передбачати, які можливі випадки можуть настати. Наприклад, якщо ви приватний підприємець, ну, взагалі займаєтесь, скажімо, бізнесом, так? Сам собі роботодавець і заробляєте непогані кошти. І вам, коли ви підете до стоматолога, не проблема там викинути там тисячу, дві, три. Ну, не викинути, я би сказав, швидше інвестувати в себе, так?
Як кажуть, вітаю з днем народженням, 100 років без капітального ремонту. Так що, ну, рано чи пізно цей ремонт, на жаль, приходиться робити. От, 32 зуби в людини. Ну, чому ми говоримо про зуби? Тому що це один з основних параметрів. Тому що Medicare покриває там серйозні проблеми з внутрішніми органами, серце, там, не знаю, печінка, все, що може бути серйозне. Так? Крім зубників, крім дантистів, крім vision, тобто зір, ну, мається на увазі такі косметичні різного плану операції, крім імплантів зуби, так, крім косметології, пересадка волосся, ну і інше, що може бути пов'язано з цим, інші такі нюанси, так, як правило, це не покривається. Відповідно, це лягає на кишеню, б'є по кишені тої чи іншої людини. І як я вже говорив, якщо ви заробляєте непогані кошти, то вам це не проблема піти викинути. Другий момент такий беремо. Якщо, наприклад, у вас хороше здоров'я, перед поїздкою в Канаду ви точно знаєте, що ви полікували зуби, що у вас немає ніяких проблем, можливо, у вас генетично здорові зуби. І тоді теж немає великої логіки страхуватися. Але якщо настане такий випадок, там у вас чи у членів вашої родини, то, ну, прийдеться якусь певну суму викласти. Яка сума, ви можете поцікавитись, позвонити в ту чи іншу лікарню і дізнатися, скільки це коштує. Ну, коштує в Канаді це немало. Ну, на рахунок якості сервісу теж не можу сказати. Знаю, що друзі, які живуть давно в Канаді, які вже давно є громадянами, літають робити, там, лікувати зуби в Україну. Для мене колись це було якось дивним, маючи страхівку від роботодавця в Канаді, їхати в Україну лікувати зуби, між іншим. Ну, значить, мабуть, якісь моменти є. Але знову ж таки, це залежить від місця знаходження, це залежить від людського фактору, від конкретного лікаря і так далі. Тут багато чого можна говорити, багато факторів вступають в силу. Отже, якщо ви не приватний підприємець, працюєте на роботі, ну, бажано, мабуть, щоб хтось з членів родини та й мав цю страхівку, хоча б або дружина, чи там партнер, чи чоловік, жінка і так далі. Якщо дружина має, ви можете подумати, чи варто вам це. Якщо ви знаєте, що буде ліміт, а ліміти будуть, як правило, ну, припустимо, дружини будуть ліміт 1500 доларів на зуби для вас, для дітей, для неї. І у вас може бути приблизно плюс-мінус той самий ліміт. І ще є нюанс, що цей ліміт закінчується, як правило, з закінченням календарного року, тобто ця сума не додається. Тобто, якщо ви за попередній календарний рік не використали 1500 доларів взагалі, тобто, і ця сума не перейде, не додасться з наступанням нового року до нових 1500 доларів. Так? Тобто у вас не буде в сумі вже 3000 доларів. От як я почав це відео знімати за рулем, але оскільки там якісь були збої і це відео не записалося, то я цю вставку вирішив записати прямо тут. Якби і логічно далі Там я буду ці нюанси деякі там розказувати по страхуванню в наступному. Отже, отакий момент є. Все-таки майте на увазі ще один нюанс, я там в подальшому теж розказував, але я думаю, не зайвим є підкреслити, що якщо ви міняєте роботу, швидше за все, що у вас теж буде період 3 місяці, поки ви отримаєте страхівку від нового вже роботодавця. Якщо говорити, там є відео записував про mortgage, якщо ви міняєте роботу і вам треба йти в банк, подавати докази зарплати, так, є нюанс, що досить часто в провінції newbrunswick, можливо, в Канаді там є строки менші, але тут, як правило, 6 місяців це випробувальний термін. Тобто, якщо ви приїхали в Канаду і кожних 6 місяців міняєте роботу, це означає, що ви не можете піти в банк і взяти mortgage. І так само аналогічно із страхуванням, якщо ви постійно міняєте роботу, значить ви кидаєте роботодавця, ви втрачаєте то страхування, ви йдете на нову роботу і треба чекати 3 місяці. Ну, але знову ж таки, це нема чим перейматися. Якщо у вас нова робота з хорошою зарплатою, кращою зарплатою чи кращими умовами, або і кращими умовами, і кращою зарплатою, відповідно вам ви в виграші подвійному. От навіть якщо ви не будете мати ту страхівку, то, ну, лишніх там викинути 1500 доларів, якщо раптом прийдеться на зуби, припустимо, чи зробити собі окуляри. Але, як правило, коли люди отримують страхівку і, ну, тобто, що, звичайно, хто хоче, щоб з ним щось погано сталося, це неприємно ходити до стоматолога, я так думаю, для більшості, так, переважній більшості, може для окремих є такі, кому все рівно, так, от, ну, на масаж там можна походити, теж є там певні ліміти. Як я вже згадував там в дальшому відео, страхування — це бізнес. І розумієте, в кожному бізнесі є поняття прибутку. Раз є поняття прибутку, є такі моменти, як дохід і витрати. І тому, якщо фірма буде витрачати на вас набагато більше, ніж буде з вас стягувати, то, звичайно, ну, вона стягує не тільки з вас, а ще й з роботодавця. В більшості випадків, так, тому, звичайно, це буде їм невигідно. Тому є і для цього існують ліміти. От. Але добре, що є медичне страхування від держави, яке воно, то це вже інше питання. Питання з лікарями теж воно вже обговорювалося багато де. От, і як, ну, я коротко назву, що emergency один з варіантів, якщо дуже погано, викликати швидку допомогу, другий варіант, walk-in клініки це є третій варіант. Не завжди там настільки аж професійна допомога, але якщо треба виписати антибіотик чи якісь ліки, які ви не можете купити без рецепту, це варіант. Потім мати сімейного лікаря — це ще один варіант. Зараз в newbrunswick впроваджується програма, де можна буде з лікарем прямо там по телефону поговорити, по інтернету, і він там випише якийсь рецепт. Це ще один варіант. Страхова компанія на роботі, де я застрахований, теж пропонує такий варіант.
Швидкої можливості зв'язку з лікарем і допомоги по телефону. Ну, яка це допомога по телефону, це вже такі питання, мабуть, я так надіюся, що якщо там є підозра на щось серйозне, то це вже буде зустріч персональна. От, але, звичайно, краще до цього не доводити, але, ну, як передбачити ситуацію легше, ніж потім її якось виправляти. Так що, от така от ситуація. Так, щось перебило. Як я говорив, невідомо, скільки з мене буде стягувати. Я думаю, десь доларів 150 в місяць. Отже, в рік це виходить десь, порахуємо, 1800, так? Якщо у вас заболів зуб і ви попали до стоматолога, ну, поставить вам пломбу за 500 доларів, так, раз у рік, окей. І ви більше нікуди не ходите, тоді, виходить, 1300 ви переплачуєте. Якщо поставить вам дві пломби по 500, значить 1000, все одно 800 ви переплачуєте. Але якщо вашій дружині, там, дітям і ще там, не знаю, всім родичам гарбузовим, хто включений в цю страхівку, що станеться, так, наприклад, треба до того самого стоматолога йти, це один з найбільш дорогих докторів. Ну і до нього 32 зуби, то час від часу треба ходити, так, як мінімум там почистити, переподивитися, що там до чого і так далі. Ну, відповідно, рахуйте, може бути така ситуація, що прийдеться з кишені виложити. Тобто, як страхова діяльність сама по собі це бізнес, і з другої сторони, коли настає якась ситуація, це теж страхування з сторони клієнту себе. Тобто, якщо ви бачите, що у вас все окей, на масаж ви ходити не хочете, з зубами все добре, полікували, чи генетично у вас дуже сильні зуби, чи полікували перед поїздкою в Канаду, нема проблем, ви можете ризикнути, можете не брати цю страхівку. А от якщо треба буде ставити імпланти, як правило, така страхівка не покриває, вони дорогі, там можуть бути в районі 5 тисяч доларів. От, якщо ставити просто пломбу, 300, 400, 500, але, як правило, там будуть перед тим, як поставити пломбу, захочуть подивитися всі зуби, зробити рентген, тобто накрутити за діагностику, тобто там не знають, як це діло робиться, так що тут в Канаді це як добрий день. Отже, при такій ситуації і вам треба буде страхівка, як правило. Крім того, ви можете, так як в моєму випадку, так я роблю окуляри собі, так, щоб просто не платити страхівку, якщо вам передбачено страхівкою, ви можете, там оплачується 100% або 80%. Окуляри, власне, як я вже казав, чому я їду в Costco, подивитися, які там є окуляри. Ну, це окуляри, якщо prescription, тобто якщо вони вам виписані, якщо з зором все окей, то швидше за все страхівка таке покривати не буде. От. Страхівки є різні, Manulife, там, Sun Life, якось так вони називаються. От.
Деякі покривають 50%, деякі покривають 80%, є такі, що покривають і 100%. Також при оплаті малі були прихворіли, там брав ліки, то зразу зробили знижку, а може бути таке, що вам прийдеться платити повну вартість чогось, так, а потім вже подавати, і страхова її вертає. Можуть також бути нюанси. Страхова компанія може вважати, що ви скористалися дорогим сервісом, в них там можуть бути розцінки, скільки в середньому коштує поставити пломбу, ви поставили там якусь пломбу, там, звичайно, припустимо, не знаю, які там види є, за 700, а в них по розцінках в середньому по провінції може бути там 300. І може бути таке, що вони вам будуть відшкодовувати, відштовхуючись від суми 300, а не від 700. От, нюанси є. Ну, бажано, чим ви краще ці нюанси дізнаєтесь, почитаєте, заодно англійську там, кому треба, можна підтягнути там термінологію, підштудіювати в цій сфері. От, приходиться читати досить немало, так? Так, там нікого немає. Ця вулиця називається, цей район взагалі Елмвуд. Вон десь буде з лівої сторони ця клініка зубна. Були позитивні відгуки. Я не знаю, я ще не звертався. Краще, звичайно, не звертатися. От, щоб все було окей, але, ну, знову ж таки, по-різному. О, ми проїхали. І не одно, я вже не хотів відволікатися. Оскільки за рулем це вважається як дійсно це небезпечне водіння. Взагалі, якщо гратися з телефоном, ви знаєте, в більшості країн можуть бути серйозні наслідки. Ну, наслідки самі по собі, якщо відволікатися від водіння і, звичайно, штрафи. Коли дають страховку від роботодавця? Як правило, це після 3 місяців роботи. Інколи дають відразу, ну, це залежить від ситуації. Кажу, в більшості поширено правило, що 3 місяці ви працюєте, вам дають цю страховку. Ви можете її оформляти, можете не оформляти. От я її не оформляв тривалий час. Я її оформив, коли вже майже 6 місяців стукнуло, як я працюю. Ну, тобто я не вважав, що вона потрібна, вона ніби ніяких нюансів не було.
І ще є нюанс тут в Канаді, що ваші ліміти згорають в кінці року, в кінці календарного року. От, наприклад, в мене є ліміти, ну, припустимо, на стоматолога там 1500 доларів в рік, там на масаж там 700 чи 500, ну, я умовно кажу, залежить від роботодавця, від страхівки. Відповідно, чим кращі ліміти, чим вони вищі, тим страхівка буде, мабуть, ну, я кажу страхівка, може, правильно буде страховка, так, там, я не знаю, я так привик казати. Буде більшою, так, ну це логічно, бо, як я вже казав, це бізнес. Якщо буде страхова більше виплачувати, ніж збирати коштів, ну, то, звичайно, вони будуть неприбуткові, відповідно, перестануть рано чи пізно існувати. От, тому така от маємо таку ситуацію. 3 місяці проходить, якщо ви вважаєте, що потрібно застрахуватися, страхуєтеся, якщо не вважаєте, не страхуєтесь, але все-таки, якщо є ризик того, що ви можете скористатися стоматологом і попасти на велику суму, то хоча б хтось один з вас, ну, я маю на увазі, якщо це пара, чоловік, жінка, бажано, щоб були застраховані і вписали всіх членів родини. Відповідно, якщо у вас там є проблеми з зором, чи взагалі навіть якщо і немає великих проблем, є хоча б маленький мінус, і вам можна взяти окуляри, тобто лікар може виписати, чого б ні, ви можете собі взяти окуляри. Наприклад, я собі з попередньої роботи страхівки, ну так, я там і заплатив, може, і більше, ніж ті окуляри коштують в сумі по стягненнях зарплати. Але взяв окуляри від сонця, так, і вони були корекційні. Так, от в Україні знайти корекційні окуляри від сонця, якщо і будуть, то вони будуть досить дорогі. А як на українські зарплати, то шалено дорогі, коротше. Тут доступно. Доступно, тим більше, що страхова виплачує. Але знову ж таки, ви можете, наприклад, закінчується рік календарний, ви можете от в кінці року використати свої всі ліміти і зразу з початку нового року далі вам відкриваються ці ліміти, ви їх знову використовуєте. От, бо інакше вам прийдеться цілий рік чекати, поки вам ліміти нададуть заново, і інакше треба буде платити з своєї кишені. Якщо ви знаєте, що ви залишаєте роботу, можете, звичайно, використати там якісь ліміти і скористатися страхівкою, тому що є ймовірність, що на наступній роботі прийдеться 3 місяці чекати. Відповідно, якщо у вас заболить зуб і ви не скористалися страхівкою з попередньої роботи, чекати 3 місяці, ну, самі розумієте, що це довго. І бажано реєструватися завчасно, тому що черги теж можуть бути досить значні. В Україні навіть при тому, що нема світла, від генератора працюють, так це відбувається на ціні, але лікарі роблять. От, а тут буває так, що ви в будь-якому випадку стаєте в чергу і чекаєте. Ми під'їжджаємо до Костко, де я буду шукати зараз собі ті окуляри. Глянемо, бачите, тут перегородили. Тут такий шахер-махер якийсь. Шафер-махін зізі, чи як там. Будемо їздити по цих парковочних містах, дивитися, де є місце, щоб поближче до вхідних дверей. Глянемо, що тут є. Оце Костко, бачите, це Костко. Костко — це непоганий магазин по канадських мірках. Так, де нам стати? Невідомо, чи далі щось буде. Будемо затесувати між цими двома джипками. От популярні в Канаді такі високі джипки, пікапи. Лодки тягають, хати тягають. Можливо, і статус свій підкреслюють, тому машина така не з дешевих. І це така типова історія, коли купляють такі машини. Добре, на цьому я завершую. Людей багато в Костку, тим більше вихідний, і знімати людей, тобто нема можливості, щоб потім не слухати в свій адрес там різні ці претензії і так далі. Так що при нагоді щось вам зніму далі. Добре. Так, відео продовжується на тему страхування від роботодавця. Значить, як я говорив, сходив я в Костко, подивився на окуляри. Ну, є різні там оправи, в принципі, непогані, але діло не в тому. Так, зараз давайте я ще вийду. Візьму я свої окуляри зараз теперішні. Яка ситуація вийшла? Я їх не можу придбати. Я коли перші придбавав, в мене був рецепт від лікаря українського. Цей рецепт дійсний 2 роки. Якщо ви старші 40 років, там до 39 по канадських мірках, так, там раз в 3 роки треба проходити. Якщо у вас там нема цукрового діабету, різних там нюансів і так далі по здоров'ю, раз в 3 роки. Якщо ви старше 40 років, то мені якраз рівно 40, так, тому Тому потрібно проходити кожних 2 роки, і в мене той тест виявляється просрочений, він вже там 2,5. І відповідно я купити не міг. І щоб це благо зробити, от в Канаді воно коштує 120 доларів. І черга, уявіть собі, на лютий місяць, зараз тільки початок грудня, ну як початок, перша половина грудня, так? Якщо ви хочете перевірити зір за ваші ж гроші, за 120 баксів, можливо, там ще такси будуть, я не знаю, чи це з таксами, я вже не питав. Це діло коштує 120 доларів, майте на увазі. А у вас, як я казав, ліміти, от в мене ліміти закінчуються до кінця року, так? Якщо ви хочете отримати вчасно наступні окуляри, так, то вам треба, щоб у вас ліміти обновилися. Отже, що маємо? Вам треба пройти цей vision тест і пройти його до кінця року і купити ці окуляри, як мінімум замовити і оплатити до кінця року. Так що отака от ситуація. Не знаю, треба буде обдзвонити ще інших офтальмологів і попитати, які в них там розцінки і які терміни. Але лютий, ну це дико, звичайно. Навіть при, не знаю, це ж офтальмолог, це ж не є там МРТ робити якісь там, не знаю. Отака ситуація, так що я оголошую це, ну, щоб мали на увазі, якщо раптом що будете в подібній ситуації, щоб не чекати 2-3 місяці. Або їхати в Україну, летіти, робити зуби, робити очі, там, це, проходити ці всі тести за безкоштовно, якщо ви купляєте окуляри в них. Ну, окуляри по ціні, мабуть, буде плюс-мінус те саме, якщо врахувати, що канадський роботодавець вам їх відшкодовує, інколи 80% покриває, інколи 100%, навіть якщо це раз в 2 роки, це теж вигідно. Ну, але знову ж таки, скільки чекати 2 місяці, так що така справа. І це не тільки з окулярами, це з послугами дантиста те саме, там треба просто, лікується це як, ця справа? Обдзвонюванням всіх підряд, хто кращий, хто гірший, хто більше, хто менше, хто менше зайнятий, хто більше зайнятий. Складається якась картина, ну але на все це йде час. Крім того, що ви платите гроші, і немалі гроші, так, воно це затягує час. Тобто якась будь-яка дрібничка. От, ну і в цілому про медицину вже якось одне відео було. З медициною тут трохи туга ситуація. З тих країн, де я був, мабуть, Франція четверте місце займає в рейтингу, я дивився там по якості надання. Ну, в чомусь вона краще, в чомусь гірше, в медицині вона добре стоїть. А от в Канаді з медициною, з чергами це просто біда якась, просто біда. Так що, якщо вам треба vision тест, можете робити в іншій країні, щоб швидко. Теж, мабуть, це буде не дорожче, ніж в Канаді, думаю, не дорожче, ніж 100 доларів, ніж 120 доларів. Таку суму, я не знаю, ви можете там З Польщі злітати літаком в Угорщину, зробити тест і вернутися назад. Якщо роботодавець оплачує хоча б частину, то ще й окуляри купити, тому маємо те, що маємо. От така от ситуація. Такі нарізки відео. Так що підписуйтесь, якщо буде якась інформація, буду вам виставляти, ділитися. Якщо у вас є час слухати, можете слухати з швидкістю, бо я їду за рулем і треба концентруватися на дорозі, так, там дивитися по сторонах, що до чого. От. Так що приїжджайте в Канаду вже підготовленими, якось, не знаю, буде час, я собі так накину тезисно, що з собою треба брати. От як я вже сказав, в тому числі пройти огляд офтальмолога за безкоштовно або за доступну адекватну ціну. От, також полікувати зуби, також там, я не знаю, ну, вакцинації тут деякі ви можете зробити безкоштовно, звичайно. І деякі ви можете зробити ті, які реально недоступні в Україні, навіть платні, бо їх просто фізично нема. Наприклад, від вітрянки. Так? Дітям тут і дорослим роблять, особливо жінкам.